Всім привіт! Сьогодні хочу розпочати зйомку нового влогу і трішки розповісти вам по планам, тому що в цьому відео мені хочеться, звісно, показати вам свої нові процеси і їх всі гарнесенько завершити.
І сьогодні я хочу розпочати зйомку нового відео, оскільки я довгий час працювала над майстер-класом на ведмедицю, то мені зараз хочеться, звісно, приступити до створення чогось нового, але в мене є багато початого, і я хочу завершити саме початі процеси. У мене їх багатенько, і хочу з вами поділитися, над чим буду працювати. Тож, поїхали. Спершу, для початку, доки я в'язала, доки я створювала майстер-клас на ведмедицю, я приступила до вив'язування гарбузиків. Можливо, пам'ятаєте, в минулому році восени я показувала вам гарбузики, власне створення, які я в'язала на замовлення. Так от, я нещодавно знайшла схему свою, і мені захотілося пов'язати такі гарбузи на наявність. Такий гарбузик можна використовувати для брелочка, для просто, наприклад, в інтер'єрі, так, як іграшку. Ну, я думаю, можна знайти безліч, куди можна подіти такий гарбузик. Можна, наприклад, класти як комплімент до замовлення. Він в'яжеться дуже швидко, матеріалів на нього йде, ну, я б сказала, небагато, тому можна навіть робити комплімент до замовлення. В моєму випадку я буду всім цим гарбузикам, які нав'яжу, я буду прикріпляти карабінчики чи то підвіски. Так, принесла ось такі свої запаси. У мене є ось така жерстяна баночка. Дуже-дуже вона, до речі, гарна. І я тут зберігаю свої підвіски. Ось такі в мене є товстіші. Далі в мене є трішечки тонші. І в мене є ще карабінчики. Ось такі карабіни. І ось такий колір, він просто неймовірний. Також це карабін, тому... Ще в мене є ось такі, але це я колись-колись ще коли <laughs> починала свою творчість, замовляла. Якісь мені приходили в подарунки, і я їх так тут зберігаю, але, але не користуюсь чомусь. Так, для початку давайте подивимося, що я тут вже нав'язала. Із готових заготовок, що в мене є. Ось, подивіться, ось такі гарнесенькі заготовки. Дуже подобаються мені такі кольори. Це ось такий типу тілесний. Далі ось така морквяна буде. Далі ось жовтенька. Знову типу бежева, але я так дивлюся, наче ось ця була трішки темніша, ні? Так, бачите, наче ось ця світліша. І ще дві ось такі руді.
Бачите, ця прям як червоний наче. І ось такий. Тут я ховала ниточки. Це буде зворотній бік, тому, тому ховала нитки. Залишила довгий кінчик <laughs> нитки, щоб з'єднувати. Ось таку я почала. У мене є багатенько ось такої пряжі морквяної. І я вже почала ось тут в'язати нову заготовку. І зовсім випадково знайшла в себе в запасах, подивіться, ось таку красу. Це пряжа від YarnArt, Jeans Splash, дев'ятсот п'ятдесят п'ятий колір. Подивіться, яка гарна пряжа. І мені здається, що гарбузик буде просто неймовірний з такого кольору, він буде рябий, незвичний, тому мені захотілося, ну, коли потрапила до рук ця заготовка, я зрозуміла, що все, буду шукати пряжу. Знайшла в запасах пряжу і тепер буду працювати ще над ось таким гарбузиком. Тому я вже сказала, буду нав'язувати гарбузики. З цієї всієї пряжі мені вистачить на гарбузи. І, звісно, хочеться мені вже якнайшвидше завершити цей проєкт. Більше пряжі поки брати не буду, за виключенням ось такого рудого. Не знаю, ще подумаю, тому що мені хочеться ще з такого пов'язати гарбузики, а там в заготовках я ще не в'язала саме з такого кольору. Тому один із моїх планів – це пов'язати гарбузи. І спершу, звісно, я почну з цієї пряжі, яку я наготувала. Так, далі, те, що я планую, це, звісно, шарф, але на нього я терміни не ставлю. Як бачите, я прив'язала його зовсім-зовсім мало, але перейшла вже на спиці два з половиною, три. Так, здається, це три. Трійка, два з половиною я робила перші два рядочки, як бачите, що вони в мене були більш таки зібрані. А далі саме полотно я в'язала вже на спицях номер три, і, як бачите, вже краще, тому що в минулих відео, коли я вам тільки показувала, коли я починала спицями номер чотири, там взагалі полотно було таке рихле, мені не подобалося. А тут мені взагалі подобається, як це все виглядає. На шарф я собі не ставлю якийсь, якусь конкретну ціль, завершити його якнайшвидше, тому що, ну, нехай це буде така відпочивалка моя, і не буду поспішати, буду в'язати його. Хочу його зробити дуже-дуже довгим. Це ще перший моточок, до речі, сто грамовий. В мене таких мотків всього було п'ять. Тож один я завершу, чотири у мене залишаються. Тут, до речі, <clears throat> зараз покажу. У мене, як бачите, був вузлик.
Бачите, тому я залишила ось такий довгий кінець ось тут і буду це все діло потім вже по завершенню шарфа ховати. Бачите, як добре все ж перемотувати пряжу і розуміти, що, в принципі, очікувати від цього моточка. Тому, як вже сказала, ось такий процес, проект в мене буде в'язати просто в'язатися як відпочивалка. Конкретну ціль я собі не ставлю по термінам. Так, далі це був ось такий зайчик-українець. Можливо, пам'ятаєте, я його створювала для, починала створювати для наявності. Тому хочеться мені його якнайшвидше завершити. Є у мене залишки молочного, нові моточки вже брати не буду. І хочу його завершити. Тут тільки голова, два вуха зробити і все, зайчик буде готовий. Тому хочеться мені цей проект завершити, щоб він в мене вже не лежав початок. Ну і, звісно, мої красуні. Я так до них і не приступала, оскільки працювала над майстер-класом. Дуже подобається мені моя єдиноріжка. Я вам вже їх показувала і нічого з того часу не змінилося, тому що я над ними не працювала. Оскільки працювала, знову ж таки, над майстер-класом. Майстер-клас забирає просто велику купу часу. Ой, і немає часу більше на в'язання, на зйомки, тому, тому це все діло в мене стало на ось такому етапі. Ось така пряжа, пряжу я використовувала на гриву. Подивіться, яка вона гарна дівчинка. Гривку ще буду, звісно, завершувати. Знаєте, я так дивилася, що мені хочеться, звісно, з пишною гривою, але а, наче ось так дивишся і хочеться зробити гривку меншу. Коли береш меншу, наче ні, <laughs> щось не вистачає. Тому все, буду як собі задумала, що грива в мене буде ось така. Ще треба сюди створити вушка і треба зробити хвостик. І, в принципі, перша єдиноріжка вже буде готова. Ой, тому мені хочеться якнайшвидше завершити їх, цих красунь, відфотографувати і викласти до свого магазинчика. Ось цій дівчинці, звісно, треба зробити гриву, хвіст, вуха. І також, в принципі, якщо я не вигадаю якийсь аксесуар, то дівчинка вже також буде готова. Так, по пряжі на гриву я не знаю. В минулих відео я вже вам розповідала, але а, тут в мене вже все перемішалося, то не знаю. Ось така грива і ось така пряжа. Це перемотана пряжа YarnArt Jeans Crazy. Якийсь із цих кольорів вісімдесят два шістнадцять, а якийсь вісімдесят два нуль шість. Тому не знаю. В минулих відео я про це говорила, а зараз етикетки змішалися, тому Тому вже не знаю. А основний колір я вирішила обрати ось такий від Alize Cotton Gold. Так, триста вісімдесят два. Пам'ятаєте, я замовляла таку пряжу, робила тут розпаковку минулих відео, тому можете перейти подивитися. Там я замовляла дуже багато пряжі. Ось, тому ділилася з вами. Ось такі у мене плани. Перше — це гарбузи, далі зайчик і дві єдиноріжки. Шарф, як я вже говорила, я собі не буду ставити за ціль, щоб поставити якісь термін, терміни. А ось ці іграшки мені прям хочеться завершити. Буду помаленьку, звісно, з'єднувати гарбузи. Я вже уявляю, яка це буде краса. І помаленьку, звісно, нав'язуватиму нові. Тому все, побігла працювати. Сьогодні я хочу чергову посилку вам показати, поділитися, можливо, вам буде щось цікаве, тому поїхали. Для початку це ось така квітка, листячко. Минулого разу я вам показувала типу листя лілії водяної, а цього разу я замовила в того ж продавця, мені здається, але трішечки інші листочки. Також вони з такими плямами, рябі. Я замовляла це листя для фотореквізиту, тому ось такі листочки у мене тепер ще є. Далі тільки но подивіться, це також як фотореквізит я замовляла. Ось такий сукулент, це все штучне. І тільки но подивіться, як це гарно. Мені так подобаються ось такі а, штучні квіточки, листочки. Дуже подобається, до речі, матеріал, з якого зроблена сама квітка. Тому ще ось такий сукулентик додається до моєї колекції для фотореквізиту. Далі це був ось такий ремінь. Не знаю, чи робити розпаковку. Давайте, певно, зробимо. Якщо вам цікаво, на TEMU, якщо у вас є Apple Watch, то на TEMU вони дуже-дуже дешеві. По сорок гривень, і по п'ятдесят можна замовити. Ось такий. Він дуже-дуже якісний, гарний. У мене колись такий ремінь вже був. Мені подобається такий колір, тому замовила ще. Такий він гладенький-гладенький на дотик. Ой, тому замовила. Далі подивіться, ось такі папери, типу вінтажні. Я замовила для фото, ну, як фотореквізит. Ззаді вони білі.
Так, о, спереді, бачите, ось такі цікаві, всі різні. І мені дуже-дуже хотілося, я замовляла в самій-самій першій своїй посилці, замовляла нотні листочки, подивіться, який гарний. А цього разу мені захотілося замовити ось такі типу старовинні, такі, немов спалені листочки для своїх фото. Подивіться, які вони гарні. Клас. Дуже подобається. Звісно, буду користуватися. Їх тут багато, не знаю навіть скільки. Вони були по приємній ціні, і я вирішила замовити, десь класти до кадру на фон, і буде дуже-дуже гарно. Ой, а далі в мене є ось такі дві посилки, і скажу, це доповнення до моїх ось таких квітів, тому що я думаю, я буду замовляти такі квіточки не востаннє. У мене вже є, і я замовила ще, і думаю, <laughs> буду замовляти, які мені будуть подобатись. І а, зараз я вам покажу дещо, думаю, ви зрозумієте. Так, гарнесенько запаковано. Бачите, ось таку коробку, пупирку. Так, подивіться, яка підставка гарнесенька. І тут така скляна баночка. Ось, подивіться, там було, була така банка і більшого розміру, але мені захотілося маленьку. Ось так ось це все гарнесенько можна з'єднати, і буде така чудова підставка під такого типу сукуленти, щоб використовувати для фото. І а, наступній, в наступному пакетику це були ось такі камінці. Тут зіп-пакет, тому зараз я, до речі, дуже-дуже приємно здивована, що тут зіп-пакет, тому що в такому пакетику буде зручненько їх зберігати. Давайте подивимось. Там було дуже багато різних камінців, тут, здається, сто грамів. Але я обрала саме такі, вони мені так сподобались. Там було різне забарвлення насправді. Тому, кому цікаво, можу залишити посилання. Так, подивіться, які вони гарні. Дуже-дуже гарні камінці.
І на що ж я їх замовила?
Я буду використовувати такі камінці для цієї баночки, буду їх сюди засипати, зверху вставляти квітку, і буде у мене така імітація типу квітка в горщику, так, в таких камінцях, сукулент. Ось тому я коли побачила, відразу мені захотілося замовити, оскільки я планую ще замовляти такі квіти, і хочеться, щоб вони в кадрі були в ось такі гарні підставки. Там, як я вже говорила, повторюсь, така підставка була трішки більшого розміру, але я захотіла, ну, ось таку невеличку, маленьку, а там була трішки довша. І підставка така довша, і сама баночка, мені здається, також довша там. Далі це було ось таке полотно. Я так розумію, це полотно для е, того, щоб використовувати його на стіл. Бачите? Але я замовила також як фотореквізит. Зараз розпакуємо, подивимося, яке воно, тому що там було також багато забарвлень, багато розмірів. Мені здається, я взяла розмір найменший. Тут розмір тридцять на сорок п'ять. Так, подивіться, тут така класна ниточка використана. Бачите, вона невелика. Мені велике і не треба було, оскільки це для фото поміщати до кадру, тому я з таким розрахунком і замовляла. Дуже класно, вона така плетена, як бачите. Тут наче нитка шпагат. Ось такий край з одного боку, а з іншого ось такий. Бачите, дуже гарно плетена така підставка, мені здається, це під посуду. Такий килимочок. Але я, як вже сказала, буду використовувати це як фотореквізит. Так, далі це були ось такі ножиці. О, бо мої ножиці Аїст, ось такі з AliExpress, вони мені дуже-дуже подобалися, але вони вже трішечки тупіють. Так, ну що, подивіться, ось такі ножиці, є ось такий чохол, дуже класні, рожеві. А, зараз, так, бачите, тут навіть є додаткова така силіконова штучка, яка, ну, типу, захищає від гострого кінчику. Дуже подобаються мені ножиці ці, буду, звісно, користуватися. Так, мені ця пачка більше не треба. О, бачите, гострі. Клас. Взагалі такі прям гострі-гострі.
Тому ще в мене будуть і ось такі ножиці. Я не знаю, можливо, ось цей захисний <laughs> викину, а ось такий чохол залишу, звісно. Клас, дуже подобається мені ножиці, пишіть, як вам. Ось тепер у мене їх двоє. Такі я замовляла в минулому році, здається, чи вже не пам'ятаю, в AliExpress, а ось такі з TEMU. Дуже вони такі важкі, класні, гострі. Тому тепер в мене їх буде двоє. Тим паче рожеві. Я обожнюю рожевий колір, і мені хотілося, щоб в мене були ще ось такі рожеві. Клас, дуже задоволена.
Whenever your heart is broken, don't ever forget your
Сьогодні хочу показати вам трохи, на якій стадії в мене вже гарбузи. Декілька гарбузиків я все ж завершила. Це ось такий біленький, жовтий. А далі був ще ось такий білий. Дуже подобається мені, до речі. Ну, вони йдуть не білі, а такі, типу, бежево-сірі. І мені дуже-дуже подобаються такі гарбузи. А далі це були ще два ось такі гарбузики. Також дуже-дуже гарні, руді. Бачите, я вже зробила хвостики. І один гарбузик в мене ще залишається зібрати. Ось, бачите. Він вже, вірніше, зібраний, мені тільки лишається зробити ось такий хвостик. І це буде дуже-дуже гарно ще в такому кольорі. Бачите, у мене ще є ось такий початий гарбузик і є ось такий жовто-гарячий. Також буду працювати, але вже собі не ставлю ціль. Хочеться мені, щоб це також була свого роду відпочивалка, нав'язувати періодично такі гарбузики і робити з них з типу брелочки, щось типу такого. Ось тому звітую, що гарбузи мої <laughs> в'яжуться і вже, бачите, навіть є готові роботи. І зараз хочу показати вам ще єдиноріжок. І подивіться, в ці єдиноріжки я робила гривку трішечки, мені здається, не такою густою, але все ж вона також наче густенька. Я її трішки по іншому принципу зробила і чим дуже-дуже задоволена. Причепила поки сюди ось такі бантики, це стрічка. І в мене тут ще є, подивіться, який хвостик. Так, <laughs> тут я робила хвостик в два ряди, І е, доробила ось таку красуню. Мені ще, до речі, залишається тут зробити вушка, але вже дуже-дуже хотілося вам показати. Тут ось такий бантик. І тут я зробила в один ряд хвостик, тому, думаю, також навіть гарно, бачите. Тут в один ряд, а тут в рожевій в два. Але також можна дов'язати. Думаю, це буде не проблема, тому що пряжа в мене є. Ось такий цілий залишок, тому оскільки тут я вив'язала залишок, який я відмотувала, у мене лишалося, і можна ще відмотати ось тут коричневий, і також декілька локонів на хвостик зробити і коричневою пряжею. Так, дуже подобається мені красуні, такі вони прям гарні, тому буду робити спільне фото своїх красунечок. Все. Така у мене краса. Нарешті я їх завершила, буду починати ще одну, думаю, але ще не підбирала колір. Ну і все, думаю, завершувати цей влог. Дякую, що були зі мною. Зайчика я вам вже показувала, в мене його замовили, поїхав він аж до Нью-Йорка, тому зайчика мені довелося завершити, скажімо так, в екстреному порядку, тому що мені на нього прийшло ще й замовлення, тому я почала з нього. Також ще планую зараз зібрати ось цей гарбузик. Не зібрати, а зв'язати ось такий хвостик. Дуже е, круто, що я все ж завершила свої початі іграшки. Це був і зайчик, це були єдинороги, а, і ось такі гарбузики. Тепер я можу сміливо в'язати такі гарбузики, просто, скажімо так, як відпочивалку, і можу приступати до створення якоїсь нової іграшки. Але мені дуже хочеться пов'язати єдинорогів своїх. Вже нарешті я зробила таку схему, яка мені подобається. В цих єдиноріжках я втілила просто всю свою задумку. І подивіться, в ось такі єдиноріжки я пришивала тут всі деталі. В ось такі рожеві я пришивала лише голову і ріг. Ручки, ніжки я вже в'язала, тому також це дуже-дуже зручно. Ще є в мене деяка пряжа, тому, думаю, можна починати сміливо ще одну єдиноріжку, тому що це дуже-дуже гарно. Хочеться мені спробувати в молочному кольорі, тому що тут я о, о, <laughs> використовувала від Alize Cotton Gold, це триста вісімдесят два. Ось такий колір, він не чисто молочний, він такий, бачите, як тілесно-рожевий, тому Тому не знаю, можливо, ще пов'яжу з таких молочних кольорів єдинорогів, не знаю. Пишіть, як вам моя єдиноріжка, чи хотіли б майстер-клас. А я буду завершувати це відео на ось цій ноті і до наступних відео. Чекатиму на вас в коментарі.